В Запоріжжі змагалося 87 юних спортсменів, дівчата і хлопці віком від 10 до 18 років. Вони піднімали 8 і 16 кілограмові гирі. Час на виконання вправи – 10 хвилин.
Це є дуже гарна ідея, тому що гирьовий спорт допомагає розвивати всі фізичні якості людини. Ось, і для дітей це є дуже важливим.
Турнір проводився вперше, проте організатори впевнені, що змагання стануть традиційними.
Я считаю, что это будет не единичные соревнования, они станут долгосрочными, не капельными, а долгосрочными. И этот проект, я думаю, принесет нам всем радость, здоровье, любовь к ближнему.
У командній першості перемога дісталася спортсменам Мелітопольського району. Друге і третє місця посіли Запорізький і Кам'янка-Дніпровський райони. Дмитро Непомящий, ТВ5.